Ну, да,
Наскільки насичене взагалі небо над Сумщиною?
Дуже насичено, особливо останні кілька місяців. Дуже велика насиченість стала саме ударних БПЛА. Якщо раніше ми боролись виключно тільки з розвідниками, то зараз кількість ударних БПЛА перевищує розвідувальні в 5, а то й в 10 разів. Застосовують різні різновиди, починаючи від «Привіт 82», «Молнія», «Молнія 2», ударний БПЛА «Ланцет» і закінчуючи вже там «Герань», «Шахед» і так далі. Наша робота – виявляти ці цілі, знищувати, прикривати повністю всі наші порядки, ну і також захист цивільного населення.
Праворуч взяла. Заходить туди на це.
Себе десь під тобою появився.
Ще не так давно знищення повітряної цілі борта в небі іншим бортом було ледь не сенсацією, а сьогодні в небі відбувається війна дронів, коли крила-розвідники, дрони камікадзе, далекобійні дрони знищуються іншими дронами. І, власне, зараз ми знаходимося на позиціях воїнів-зенітників 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Поруч зі мною пан Шустрий, він на бойовому чергуванні. Ми полюємо за дронами, які літають в небі над Сумщиною, і намагаємося їх знищувати.
Вон, бачу. Єсть, єсть.
Да, ну, зараз якраз летить. Воно, ціль.
Бачу.
Пропало керування. Йоп. Подавили.
Давлять.
Ти що?
Це там сидить якийсь дядько з ребом, чує молнію, або йому сказали, що вона там летить, включає реб, і ми попадаємо, і молнія. Да, привіт чуть-чуть.
Ми бачимо молнію.
Оце обідно.
Та, що отработала нам посадку.
Це дійсно
Вона долетіла до цілі, так?
Вона влетіла в посадку. Куди вона летіла, чи її
Та вон, бачите, яка тут посадка, все осійно. Скоріш за все, що це наш передній край.
Так, плата розмінована. Дуже сильне відкрите полювання, особливо на екіпажі БПЛА, і в тому числі на екіпажі перехоплювачів, тому що вони втрачають дуже дороговартісні свої засоби розвідки і полюють на екіпажі. Екіпажі, вони теж ймовірно розуміють, де вони знаходяться, аналізують і вилітають, ймовірно розуміють, в якій посадці, там, в якому лісі більш є вигідна позиція для екіпажу БПЛА.
І просто запускають туди багато молній. Молнія коштує копійки, споряджається вона зачастую ТМ-кою, танковою міною.
Бачиш, молнія, який номер?
І теж в них дуже-дуже багато.
Ні, не FPV, правіше.
Їм нічого не вартує в день запускати 40, 50, 60 молній.
Бачення, молнія. Бачиш? Вона вже зараз відпрацює, ви бачите, йде дим.
Заходить населений пункт.
Вже декілька штук зайшли на враження, це йде також туди ж.
Плюс-плюс, бачу, рухаємося в
Просто хати. Просто хати, обичні хати, село.
52.
Нищать все, що можна і не можна.
Дуже часто такі моменти є. Молнія летить, не знаходить ціль, або, наприклад, не встигає за якоюсь ціллю, там, за автомобілем, або вона в режимі патрулювання літає, щось намагається виявити в свою камеру. Якщо вона нічого не виявляє, вона просто влітає в будь-який будинок, в будь-якому населеному пункті, де живуть цивільні, і їм байдуже.
Міняй проб, польотка. І будемо дивитися, якщо буде ціль, будемо вилітати.
Місце для посадки досить хороше. Краще, ніж трава. Трава може навіть більше пошкодити борт, чим ця дорога. Бо по ній він просто сковзить. Заміну ОКБ.
Так чим же збивають всякий російський непотреб, який літає в українському небі? Хлопці-зенітники 47-ї окремої механізованої бригади. Поговоримо з паном банкіром. Пан банкір – командир зенітного ракетно-артилерійського дивізіону «Магура». Правильно я все сказав?
Саме так.
Так, отже, про засоби ураження ми в такому імпровізованому зенітному РАО знаходимося.
Саме так.
Так? <laughs> Бачу тут літачок. Трошки розкажи, що за літачок.
Ну, літачок — це одна із еволюцій розвитку війни, бо всі починали з зенітними дронами, це звичайні FPV-шки, які потім переналаштовувались антени, цеплявся спеціальний БК, і вони літали.
Угу.
Але крило може летіти сквозь РЕБ, крило може втрачати зв'язок і пролітати далі, потім відновлювати його. От, перед нами от наш основний дрон, ми його обрали, пілоти його обрали. Багато, багато підрозділів на ньому літають, у нього гарна слава.
Він же теоретично він не розрахований на те, щоб він приземлився. Тобто вважається, що він мав полетіти, відпрацювати по цілі, ну і все, типу.
Так, одноразка, дрон одноразка.
Але я бачу, що у вас там ви їх садите.
Да, ну, у нас по кілька десятків повернень дронів, тому що ми намагаємося економити ресурс, бо кожен дрон — це десятки тисяч гривень.
Угу.
І коли ми не знайшли ціль або вийшли суміжники, збили ціль, от, ми повертаємо дрон і потім міняємо батку і використовуємо його далі.
Заходить молнія, став детонатор, все як має бути.
Цю молнію зараз ми вб'ємо.
Це ворожа молнія, так?
Так, заходить на наше село.
Ви рухаєтесь швидше, ніж молнія, так? Набагато.
Так, не набагато, але швидше. Зараз я не вижимаю максимум з цього двигуна для економії батареї. Ех, ну нічого. Головне, що вона знищена.
Коротше, молнія була знищена, але, на жаль, поки що не нами. Суміжним підрозділом. Малюєте, до речі, літачки якісь, ні? Ні.
Ні, але збираємо колекцію цікавих відео.
У нас не хватить стільки місця, щоб ми малювали кожне збиття.
Побачите. Так, вже дуже багато.
Ясно. А наша задача зараз це знайти нову ціль, так?
Так.
Чи ми її вже знайшли і до неї рухаємось?
Ні, ще цілі в нашій зоні немає. Очікуємо.
Угу.
Я постараюся як можна дольше висіти в повітрі і вичікувати цю ціль. Я вже знаю плюс-мінус коридор, який вони заходять, і буду їх просто тут чекати.
Розкажіть трошки про себе, як ви доєдналися до зенітників?
Я з 22-го року, з самого початку, був в зенітно-ракетно-артилерійському дивізіоні нашої бригади. Спочатку бігав з ракетою, а потім спробував себе в FPV, зрозумів, що це моя тема. Ну і так воно і пішло. Моя робота не така, як у піхоти. Я сижу в бліндажі, по мені прилітає, але не так дуже часто. І там хлопцям впереді набагато гірше. Тому я не маю права відмовлятися від своєї роботи і опускати руки. Бо якщо я їх не прикрию з неба, їм буде дуже погано. Працювало!
Ти на ньому?
Я на ньому! Не працює бомба! Є, працювала.
Працювало.
Пане Банкіре, що от таке найприємніше чути зенітникам на свою адресу, коли от їм бажають?
<laughs> Цікаве питання. Приємніше чути в адресу побажань, ну, щоб ми могли виконати роботу і прикрити свої війська, щоб хлопці, які воюють в полі, вони залишились живими.